Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий день відгодівлі. Минуле відео у нас було на вісімдесят другий день. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Виходить, що від одинадцятого січня минулого разу ми знімали. Сьогодні шістнадцять-сімнадцять днів відгодівлі нашої. І так, розклали ми вагу. Тут перша кліточка наша. Ось такий воно вигляд має. Зараз ми будемо заходити до кожних свинок в кліточку, тому що нам потрібно буде підносити поїлочки наші. І так по ходу будемо говорити. Свинки наші мають ось такий вигляд. Ми їх переважимо. Ось так. Споживають вони вже в нас фінішний корм. Ось так кормушки ми тільки що засипали перед початком відео. Також прибрали біля них трішки. І зараз за допомогою ось такого ключа будемо підносити наші поїлочки. Чому ми будемо підносити поїлочки? Тому що наші свинки вже перейшли як близько чотирнадцяти днів на фініш. Вони вже, виходить, підросли, стали вище на ногах. І, виходить, в них проблема, вони погано дістають ось сюди. Зараз ми... І так, друзі, попідносили ми наші поїлочки. Поїлочки ми поклали на висоту сорок-сорок чотири сантиметри. Якраз для фініша воно ідеально підходить. Так, поки ми підносили тут свинку, ми позначили нашому олівцем вже, що вона піде на зважування. Це не кров, це олівець, це розтерли вже. Там підняли. Тут ми вже перестали палити. Котел ми заглушили, так як сенсу в подальшому палінні ми не бачимо. Взагалі ніякого. Тому що підсушувати вже воно більш-менш так сухіше стало, вікна відкриті на провітрювання, от там нас можна бачити. І свинки вже у цьому, у цій вазі і в цьому віці вже себе стабільно можуть забезпечити теплом. Але конверсія корму все рівно на триста грам іде збільшена, в зв'язку з тим, що тут у нас немає вісімнадцять-двадцять два градуси тепла.
Ось так, друзяки. Так, тут ми також підняли поїлочки. В цій кліточці у нас немає свинок, які будуть йти на зважування. Ну, так чомусь ми не запам'ятали їх. В цій кліточці у нас є. Це ось цей наш перший екземпляр, рябенький, так запам'ятовується. І якийсь другий екземпляр. Це я точно не знаю хто, це, мабуть, біля нього стоїть, або ось це тут сидить. Вже будемо бачити, ми випустимо їх з кліточки, хто піде, той і, значить, буде йому парою. Так, друзі, на фінішному кормі ми вже близько, я зараз скажу, чотирнадцяти днів. Після минулого відео ми ще чотири дні погодували на гровері, вони кормушки виїли і ми перевели їх на фініш. На фініш ми переводили наступним чином, ми не вимішували гровер з фінішем. А для прикладу було отут по пів кормушки, і ми засипали туди фінішний корм. На фініш вони перейшли все нормально і вже хай буде, це сьогодні шістнадцятий-сімнадцятий день, ну там близько до двох тижнів вони на фінішному кормі. Конверсія зараз складає від два і вісім, я би сказав, до три і два кілограма. Щось отаке. двісті-триста грам хай буде на обігрів не тратять, а три кілограма залізних у них зараз іде в сутку. Так, тут у нас ось така картина. Це у нас отут хрячок, який буде йти на зважування. І тут у нас знаходяться наші такі всі, хто там, наприклад, кульгав, ми сюди закидали. Ну, в общем, от така історія. Покусали, когось туди закидали. І так ми прорідили кліточки ще і заповнили ось цю в кінці. Так, друзі, можливо, зараз наш хрячок піде на зважування. Можливо, і не піде. Зараз ми постараємося його вигнати. Зробимо наступним чином, що поміняємо фірточку, щоб вони виходили тільки сюди в кінець, а не в основний коридор. Тому що ми їх потім не зловимо там. Так. Кадри наші пішли. Тут у нас має бути свинка, яка минулого разу з ним також зважувалась. Ми зайдемо трішки з кінця, але, але, але все рівно результат ми побачимо, який нам потрібно. Бачите, друзі, не дуже він має бажання виходити, але зараз ми його виженемо.
Ось так, друзі. І він побіг. Прям з швидкістю такої, що капець. Ці ми заганяємо вже. Назад беремо. І це, мабуть, ця свинка з ним минулого разу була на зважуванні, але зараз ми її не будемо зважувати, тому що ловити її потім неохота. Ми важимо свої основні, які у нас позначені були, щоб знати, чи все нормально ми робимо. І так, ідемо на вагу вже. У нас вага розкладена. У нас є минулі записи по цій свинки. Зараз побачимо. Якщо не буде йти, вімкнуть вже, як вона буде на вагах вже. Зараз постараюсь в онлайн режимі загнати її, щоб я не вирізав, не дорізав нічого. І так вона йде, йде. І вже не хоче. Хорошо. Зараз вімкнусь, коли на вазі буде. Друзі, наша свинка на вагах, як бачите, нічого тут не торкається, все ми позабирали. Лишня вага нашої свинки сто три кілограма. Ось наші попередні записи. Це наша свинка друга з кінця, сімдесят шість. Зараз рівно сто кілограм вона важить. Тут записуємо сто кілограм. сто кілограм, друзі, за сімнадцять днів відгодівлі. Це двадцять чотири кілограми за сімнадцять днів відгодівлі. двадцять чотири кілограми, ну не знаю, щось дуже багато. двадцять чотири кілограми за сімнадцять днів відгодівлі. Не знаю, конверсія близько, ну, приріст один і два кілограма в день. Значить, результат відмінний. Продовжуємо далі. Зараз виганяємо. Ну, зараз ми побачимо на нашому рябенькому і його другу. Відкриваємо кліточку, забираємо нашу свинку. Все, можу бігти. Ось такий левик. Як бачите, друзі, на вагах нуль. Зараз ми назад все підсуваємо. Ось таким чином, щоб сюди нога не залізла свинки. І закладаємо ось, наприклад, цей піддон. Ось таким чином, друзі. Все. Вагу ми записали сто кілограм. Йдемо далі. двадцять чотири кілограма за сімнадцять днів, шістнадцять-сімнадцять днів. Результат просто відмінний. Раніше в мене таких приростів не було даже. Я раніше завжди купував генетику P S C. А зараз я, виходить, почав її вирощувати сам. Значить, вихід тут такий, що хороші свинки ніхто не віддає.
Ось так, друзі. Наприклад, давали ось такі. Найкращі свинки залишали собі. І, відповідно, на цьому конверсія буде дев'ятсот грам, вісімсот кілограм, а на тому вже буде кілограм, кілограм двісті. Ось такий результат, друзі. Йдемо далі. Найбільше мене цікавить це ось цей варіант наших свинок. Так, не знаю, як правильно зробити. Мабуть, зробимо таким самим чином, як і минулий раз. Виженемо їх всіх і заберемо, який нам потрібен. Так, чуваки, встаємо. Ну, друзі, мабуть, якийсь ось з цих товаришів складав пару ось цьому нашому, який нам потрібен. Так, той, що нам потрібен, вже пішов. А цей, що нам другий має бути, зараз постараємось вигнати. І так, тут у нас вже є картина така. Ой, як їх звідси всіх забрати тепер? Так, ти нам не потрібен, ти йди. Так, ти теж йди. Ще ми будемо зараз з хвилин п'ятнадцять їх переганяти. Так, той, що нам потрібен один, він вже розвертається, мабуть. Це він. Так, ти, друже, іди. Ні, не ти, не ти. Так, ось це він. Так, побіг наш перший. І йдемо за наступними. Так, ти. Тихо, тихо. Так, так. А, все. Ми того залишили. Зараз ми цих всіх заганяємо. І забираємо на вагу, кого нам потрібно. Так. Якби це вдвох знімали, для прикладу, це би було все набагато скоріше. Так, цього ми екземпляра малювати не будемо. Ось такий у нас вигляд він має. Це Наша пара, мабуть. Ну, йдемо. Ще вигнати треба було ландраса, щоб побачили різницю, як що виглядає. Я думаю, що вони не забули, як заходити на вагу, проблем з ними не виникне, але зараз будемо бачити. Так, пішов перший і піде зараз за ним і другий. І так, свинки наші на вагах уже. Забираємо все лишнє. Довалять вони кліточку мені. Ну нічого. Можливо, в планах колись придбаємо нормально пересувну. Так, друзі, як бачите, нічого тут не касається вже. Дивимось на вагу, я стану тут, щоб ніхто не думав. І так, ось наша вага двісті вісімнадцять кілограм. Я вже бачу, що результат буде зараз шокуючий. Так, двісті вісімнадцять кілограм. Минулий раз сто шістдесят сім. Зараз двісті вісімнадцять. Так, тут ми записуємо десь двісті вісімнадцять, щоб знали для себе. Зараз виганяємо оцього біленького і залишаємо нашу, нашого мірника на вазі. Так, наш рябенький залишився тут, закриваємо його. Так, забираємо все, щоб було все чесно. Ну, ось так. Зараз ще трішки. Мені, я розумію, що це мій результат, але мені самому цікаво, як що буде. Друзі, вага сто, ось так, сто десять кілограм.
Тоді що зараз вліпить наша вибраківка, якщо вже сто десять кілограм маємо? Так, третя свинка вісімдесят шість. Зараз сто десять. Тут назначимо двадцять чотири кілограма виходить. Так же само, друзі, як дала ось нам та перша свинка, яку ми важили. Ну, верніше, не перша, а друга з останньої клітки двадцять чотири кілограма. шістнадцять-сімнадцять днів двадцять чотири кілограма. І так, на вагах нуль. Там плюс-мінус. Ми зачиняємо все. Вагу ми розвернемо до нас. Вихід у нас зараз знов буде. Потрібно зменшувати кліткову групу. Ще, походу. Там дванадцять кілограм разом з падоном. Заберемо падон, відсунемо це вже чотири і буде нуль. Ось так. Так, два записи у нас є. Ми йдемо, повертаємо наших свинок назад. І зараз будемо важити цього нашого ще цікавого товариша. Друзі, корм фінішний відео є вже. Близько більше тижня відео я не від-, ніяке не знімав. Верніше, знімав я відео, але не завантажував вам на перегляд. Друзі, ось таке, такий вигляд. Згорнув вапно свин наш. Бачите, <laughs> забрав рукою, ногою, верніше. Зараз ми важимо останню нашу свинку. І вже поговоримо про конверсію і про наш результат. Ще потрібно <coughs> буде зважити нам якусь середню свинку нашу, щоб ми знали круг нашої ваги. І так, друзі, свинка наша пішла нормально. Це у нас з третьої кліточки вона. І так, пішла, пішла, пішла. А і не хоче йти. Ну, зараз ми її підштовхнемо легенько і буде на вазі вімкнуся. Так, друзі, свинка на вагах. Як бачите, вага сто двадцять сім кілограм. Забираємо наш піддон. Бистро зачиняємо кліточку, тому що Зараз він розбере нам її. Забрали піддон наш, відсуваємо цей піддон. Нічого ніде не торкається. Вага сто одинадцять кілограм. Ось так покажу, що сто, сто дванадцять хай буде вже. Типу цього. Ну, запишемо сто одинадцять кілограм. Вага. Минулого разу він мав, третє спочатку, вісімдесят сім. вісімдесят сім. Зараз сто одинадцять. І, друзі, вісімдесят сім це одинадцять кілограм і тринадцять, двадцять чотири кілограма так же само набрав наша свинка. Так, відпускаємо її вже. Зараз розпочне худнути нам, а не далі набирати. Надіюсь, він піде сюди. Типу, що я скажу? А, чекайте, це третя кліточка він був. То не з другої. Друзі, по великих всіх результат ідеальний. Конверсія три кілограма. Кілограм двісті, кілограм триста приріст в день. І зараз залишимо одну якусь найменшу, яка там вже побігла з них. І вирахуємо вагу наших свинок, які у нас знаходяться на господарстві. Ось так, це така незначна льо-, льошка. Наша свинка це еф один плюс ландрасик був. І заганяємо її туди. Свинка на вагах, поки вона стоїть, вісімдесят вісім кілограм. Фу. Так, іду я вперед, пущу її. Так, заходьте, мадам. Ось вага такої свинки вісімдесят вісім кілограм. Ось такий. Ця сто десять. Ось різниця Петрен і Ландрас. Так, друзяки, йдемо до нашого зошита. Подивимось на результати. І будемо закінчувати відео наше. Так, знаходимо минулі результати. Так, свинка шістдесят дев'ять, Потім вона набрала вісімдесят шість і сто десять. сто десять. двадцять чотири кілограма приріст. Вона склала за шістнадцять-сімнадцять днів при конверсії три кілограма. Ну і виходить далі. Свинка наша сімдесят шість сто кілограм. І третя спочатку вісімдесят сім. І десь тут ми записували. А, ось тут вісімдесят сім сто десять. Верніше, ви-, виходить, три свинки наші зважені були і всі двадцять чотири кілограми набрали. Ось такий, друзі, у нас результат.